дві тисячі двадцять третій рік для світового кінематографу запам'ятається надовго. Голлівуд пережив цьогоріч два страйки, які завдали серйозних проблем гігантам індустрії, наслідки яких ми з вами відчуємо лише в двадцять четвертому або навіть двадцять п'ятому році. Одна з найприбутковіших франшиз минулого десятиріччя дала збій та завдала Дисней фінансово та репутаційного удару по їх кишеням та амбіціям. Фільм про вченого, що винайшов найсмертоноснішу зброю людства, разом з історією про ляльку Барбі в реальному світі створили неймовірний дует, що порвав усіх інших конкурентів та повернув багатьом віру у цю індустрію. Рік був повний як на чудові проєкти, так і на жахливі провали, які краще не згадувати. Тому пора вже таки підбити його підсумки, почавши зі списку найбільших розчарувань дві тисячі двадцять третього року. В даному відео я розповім про свій список фільмів, від яких щось ми всі очікували, хоча б гарної картинки в обгортці сюжету, що не викликає фейспалми під час перегляду. Але отримали дещо незрозуміле, не те щоб сильно погане, дивитись можна, але все ще не рівень очікувань. Тому в списку не буде місцю картин, про які всі все знали і до виходу, а коли їх глянули, виявилось, що очікування повністю виправдались. На кшталт якогось синього жука від ді сі, тому що я особисто не знаю ні однієї людини, кота, пса, живої істоти, яка б очікувала щось від перегляду цього фільму. А поки підпишіться на канал, напишіть у коментарях, який фільм вас розчарував у цьому році, та завітайте до нашого телеграм-каналу. Там якраз проходить новорічний розіграш, де можна виграти мерч по Гаррі Поттеру. Переможців буде оголошено тридцятого грудня, тому ви ще встигаєте прийняти участь. А ми починаємо. Наполеон. Це мій особистий біль у цьому списку, оскільки від Рідлі Скотта з Хоакіном Феніксом можна було сподіватись на нового гладіатора, враховуючи те, що вони обоє були безпосередньо причетні до нього. Фільм розповідає історію життя, напевно, однієї з найвидатніших постатей в історії Франції та взагалі всього світу. Проходиться по визначним моментам Наполеона Бонапарта, показуючи, як він прийшов до влади, возвеличив Францію після кровопролитної революції та намагався втримати таку велику ношу лише в своїх руках. Фільм, як я вже казав, поганим назвати не можна, і в нього безліч плюсів. Аудіовізуальна складова дійсно вражає, сцени масштабних битв зняті майстерно, відчуваються натуралістичними, брутальними та максимально епічними, а якісний саундтрек робить їх ще кращими. Дизайн костюмів та локацій також на високому рівні. А ще Хоакін Фенікс та Ванеса Кірбі просто дуже талановиті актори. Питань до них немає, чого не скажеш про персонажів, яких вони виконують, про що дещо згодом. Ну і звісно, у фільмі палає Москва. І це прекрасно.
А щодо мінусів, то відчувається, що кінцевий хронометраж фільму, який вийде на стрімінговому сервісі Apple, має скласти чотири години, оскільки сюжет хоч і намагається детально розкрити деякі сторони життя Наполеона, однак інколи сюжетні лінії ведуть просто в нікуди. А ще таким стрибкам у часі і просторі Бонапарта позаздрять Марті Макфлай та Еммет Браун. Історичний аспект у фільмі також викликає багато запитань, і якщо вас цікавить постать самого Наполеона, то краще почитати про нього або подивитись відео на каналі Історія без міфів. Повертаючись до акторів, то грають вони дійсно чудово, але те, кого вони грають, їх діалоги якраз таки і змушували ніяковити у залі кінотеатру більшість глядачів. Хоча, можливо, Рідлі Скотт так і хотів, але зрозуміло чому французам не сподобалась така інтерпретація Наполеона на секундочку британським режисером. Загалом чекаємо на режисерську версію, можливо, там буде більш зрозуміла загальна картина та посил фільму, або там буде ще більше крінжі. Побачимо колись потім. Індіана Джонс і реліквія долі. Я не можу віднести себе до відчайдушних фанатів фільмів про пригоди Хана Соло, Індіани Джонса, однак цілком визнаю значимість та спадок цієї франшизи. Тому, йшовши на п'яту частину, я очікував, що фільм як мінімум не змусить мене нудьгувати, бо це ж все-таки Індіана Джонс. Але я помилявся. Не зрозумійте мене невірно, але Гаррісону Форду вже вісімдесят років, а він досі знімається у кіно не в ролі підстаркуватого діда на фоні. І це дуже похвально, всім би в такому віці продовжувати займатися своєю улюбленою справою. Але саме те, що головний актор народився в тисяча дев'ятсот сорок другому році, відчувається весь фільм. Насамперед він хоче здаватись драйвовим екшеном зі швидким темпом, який хоче кожні десять хвилин показувати щось винахідливе. Наприклад, сцена з аквалангами, де намагались створити атмосферу тривожності, де глядачі повинні були затримувати подих разом з персонажами. Але фільму це вдається важко, і все здається в'язким та затягнутим. Коли головні злодії років на п'ятдесят молодші не можуть наздогнати Індіану, для якого кожен крок дається з важкістю, це виглядає як мінімум дивно. Фібі Воллер-Брідж блискуча актриса, і серіал «Погань» з нею шикарний, але в цьому фільмі вона здається зайвою і не тягне на преємницю такого значимого для масової культури героя, з початку пригод якого минуло вже більше сорока років. П'ятий Індіана взагалі здається весь зайвим і паразитує на спадщині фільмів Спілберга, не даючи майже нічого нового. Тому якщо ви фанат франшизи чи особисто Гаррісона Форда, подивитись можна, але очікувалось від нього гідного прощання з легендою, а отримали невиразне дійство, де під фінал взагалі відбувається щось на рівні прибульців з четвертого фільму.
Назвати Індіану Джонса та Реліквію долі поганим фільмом буде занадто. Гаррісон Форд хоч і втомився від цього всього, але все ще тащить харизмою навіть такі дивакуваті екшн-сцени. Забрати з фільму харизму Форда, і в підсумку залишиться щось незрозуміле. Але все ще це витягує фільм з категорії гірших у цьому році. Привиди у Венеції. Вже третій фільм від режисера Кеннета Брани, що екранізує пригоди детектива Еркюля Пуаро. Вбивство в Східному експресі та Смерть на Нілі не були видатними фільмами, але поруч з дилогією «Ножі наголо» представляли такий скромний в наші часи детективний жанр у кіно, у якому головні герої – це не суперагенти таємних спецслужб. Привидів у Венеції я чесно чекав, і хоч знав, що перших двох перевершити не вдасться, але формула детектив плюс загадкове вбивство плюс купка колоритних персонажів та обмеження у часі, щоб розплутати цей клубок, задавав якусь надію на просто приємний фільм на один вечір. Цього разу Пуаро необхідно буде розгадати чергове вбивство, яке відбулось під час спіритичного сеансу у великому загадковому маєтку, відрізаному від цивілізації. Ця подія, як і завжди, призводить до розкриттю долей персонажів, які не випадково з'явились у житті Пуаро, несподіваних поворотів, показу геніальності протагоніста, загалом рушниці швидко заряджаються і поступово вистрілюють під фінал. Ще трохи містики сюди додали, яка на папері могла оживити франшизу і показати сумніви детектива у власному здоровому глузді, його внутрішні переживання щодо особистих та професійних якостей. Але як швидко нам презентують головну фішку триквелу, так же швидко ти взагалі перестаєш вірити у ментальні страждання Пуаро. Атмосфера загадкової Венеції та, так би мовити, будинку з привидами взагалі-то не працює, оскільки всі ми розуміємо, що вірогідність того, що це все не хитрий план когось з присутніх у маєтку, а потойбічні сили, плюс-мінус нульова. На цей раз персонажі, що оточують детектива, взагалі зливаються в одного, і половину фільму намагаєшся запам'ятати, хто є хто. Коли нарешті це вдається і сутність їх мотивів поступово стають зрозумілими, настають титри. Хоча не сказати, що фільм кудись швидко торопиться, він взагалі-то відчувається навіть трішки затягнутим. Своїх Джонні Деппа чи Галь Гадот фільм не має, і можна вважати такою Мішель Єо, яка хоч і отримала світове визнання після «Все завжди водночас», але явно не дотягує до впізнаваності перших двох. Кеннет Брана, режисер та головний актор цього проєкту, виконує дві свої роботи старанно. Його Пуаро запам'ятовується і за розслідуванням справи та дедуктивними висновками, до яких він приходить, спостерігати не набридає.
Очікування після трейлерів та пам'ять про непогані перші два фільми змогли задати інтерес до перегляду прем'єри «Привидів у Венеції» для чергової порції пригод великого детектива, але цього разу перевірена формула все-таки дала збій. Чергове розчарування студії Pixar «Стихії». Цього року щось два стовпи мультиплікації прям таки добили свою вже й не таку міцну репутацію. Але якщо бажання від Диснея – це скоріше номінант на список гірших проєктів року, то їх дочірня компанія все-таки якийсь мінімум все ще видає. Pixar останні роки перестали штампувати однозначні шедеври, і їх мультфільми вже не виглядають як велика подія. Після «Прекрасної душі» з дві тисячі двадцятого року вийшли Лука, Я Панда та Лайтер, які, чесно кажучи, навіть не сприймаються як мультфільми Pixar, які подарували нам історію іграшок, Воллі, суперсімейку, думками на виворіт та багато інших проєктів, які визначали напрямок розвитку цієї індустрії. Вони завжди мали якусь ідею, що розкривала глядачам будь-якого віку важливі теми дорослішання, втрати, приймання себе, визначення своєї ролі у суспільстві, і все це загорнуто в якийсь новий чудернацький сеттинг. Але після душі мультфільми Піксара стали якісь бездушні. Головною ідеєю їх нового мультфільму «Стихії» є показ того, що вогонь та вода, різні представники різних, не знаю, культур, верств населення можуть співіснувати разом. Дуже глибоко розкрили тему. А ще багато приколів про взаємодію вогню, води, землі та повітря. Все. А, ну і ще мораль з Рататуя, Відважної та й Коко. Про вічний конфлікт батьків та дітей при виборі, чим їм там далі займатись в житті, і відмінність бачення майбутнього різних поколінь однієї сім'ї. Абсолютно вторинний мультфільм, що намагається утримати глядачів не своєю історією, а показом, як вода випаровується при взаємодії з вогнем, і як вітерець грає у футбол. Але це все ще Pixar, і до візуальної сторони питань жодних. Також гумор хоч і однобокий та сильно невинахідливий, але відверто жахливим його назвати не можна. Проте це ж бляха стотисячноразові володарі всіх можливих премій та визнані майстри індустрії. Від них чекаєш чогось більшого, ніж просто, ну, норм. Останнім у даному списку буде проєкт від іншої дочірньої компанії Disney, яка ще буквально кілька років тому висувала свої фільми на Оскар, збирала мільярди та була на вершині. Проте після дві тисячі двадцять третього року очікування від нових проєктів Марвел будуть скоріше негативні. Однією з причин цього став вихід другої частини Капітана Марвел, який об'єднав у команду саму Керол Денверс, Моніку Рембо з серіалу «Ванда Віжн» та Камалу Міс Марвел Хан.
Чому цей фільм у списку розчарувань? По-перше, це все ще не рівень просто космічно відстійного четвертого Тора, який для мене все ще є втіленням жахливого фільму по коміксам. Марвели насправді не сильно гірші за першу частину, яка також була максимальним середняком. Сиквел – це самий короткий фільм всього ка ве ем. В ньому є цікаві ідеї в екшн-сценах трьох героїнь, та перші тридцять хвилин фільму навіть не викликають бажання покинути кінотеатр чи вимкнути телевізор. У ньому навіть назрівали якісь конфлікти головної трійці та ідеї того, що створення собі кумирів може розбити вам очікування та повернути до жорстокої реальності. Але потім сам фільм повертає вас до реальності. Ніякої ідеї, винахідливість закінчилась, а Брі Ларсон все ще викликає скоріше відторгнення, ніж співпереживання. Головна злодійка на цей раз підтримує своїх колег з перших фаз кіновсесвіту Марвел і в кращих традиціях ось цього темного ельфа з другого Тору, про яку ми більше ніколи, ніколи, ніколи не згадаємо. І справедливо буде запитати: гей, якщо ніхто нічого не очікує від цього конвеєру, як можна було розчаруватись в Капітані Марвел? Але мені здається, що саме цей фільм став остаточною крапкою для великого кола вже колишніх шанувальників. Марвели зібрали найнижчу касу за п'ятнадцять років, і хоч там якби в кінці була сцена після титрів, яка років п'ять назад просто розірвала б інтернет, але відчуття, що всім стало байдуже. Розчаруванням це стало також і для студії, яка витратила двісті п'ятдесят мільйонів на фільм і явно очікувала хоча б окупності. Щодо мене, то я скоріше розчарувався в тому, що фільм вийшов кращим, ніж я думав. До рівня саме гівняних проєктів мишиного дому по коміксам Марвел треба було б додати ще десять гегів з козлами Тора. Однак натомість Марвели просто є черговою сірою плямою. Інші фільми показали в цьому році, що великі франшизи не всесильні, і для того, щоб знову зайняти лідируючі місця, Марвел треба повністю змінити свій підхід до розвитку ка ве ем. Це був мій топ розчарувань у дві тисячі двадцять третьому році. Пишіть у коментарях, який фільм можна сміливо додавати до цього списку, а також ставте лайки, підписуйтесь на канал та побачимось у наступному відео.